Форсунки Valtek вважаються одним із найпопулярніших на ринку газобалонного обладнання. Дуже багато виробників електроніки комплектують свої системи саме цими форсунками. Довіру споживача вони заслужили якістю виконання, тривалою надійною роботою в поєднанні з відмінною ціною. Газові форсунки Valtek мають таку комплектацію: рампа 4 циліндри, 4 штуцери розпилювача в колектор, комплект кріплення. Корпус рампи форсунок виконаний з металу. На вході газу латунний штуцер під рукав 12 мм. Котушки мають найпоширеніший роз'єм, який називають АМП Super Seal. Опір котушок 3 Ом. Закриття і відкриття здійснюється за допомогою штоків, тому форсунки вважаються штоковими. В системі ГБО займають місце в підкапотному просторі між газовим редуктором і колектором. Рампа форсунок Valtek комплектується штуцерами-розпилювачами в колектор, але калібрувальних штуцерів в комплекті поставки немає. Калібрувальні штуцери можуть мати діаметр сопел від 0,75 до 3 мм. Їх підбирають або розсвердлюють в залежності від потужності двигуна, на який встановлюють форсунки. Крок різьблення 0,25 мм. Жиклери вкручують в рампу форсунок знизу. За ним газ через шланг 5 мм надходить в штуцер розпилювачі, які вкручені в колектор. Відстань від жиклерів до колектора не повинна перевищувати 15 см, інакше робота системи ГБО буде некоректною. Виробник Valtek СПА, Італія. Гарантія 1 рік.